сьомого липня дві тисячі п'ятнадцятого року в селі Чапаївка Пологівського району Запорізької області не перший вже рік проводять традиційне українське свято Івана Купала. Це свято води, краси і любові. Святкування розпочалося на вигоні біля річці Конка, на яке було запрошено не тільки молодь, але й всі бажаючі прийняти участь у цьому святкуванні. Директор Чапаївського будинку культури Людмила Іванівна Кравцова ретельно готувалася з дітьми і молоддю щодо проведення цього свята. Продумали сценарій, музичний супровід, костюми, а також яким яскравим буде вогнище. В день свята дівчата плели вінки з польових квітів та приймали участь у конкурсі «Самий кращий віночок». А хлопці ж приймали участь у конкурсі «Найоригінальніше освідчення в коханні».
Ласкаво просимо на купальське свято!
Свято, краси й кохання дівчатам нашим!
Зачаровані ночі спустились, то Купало іде нам навстріч. Ліс притих і калина схилилась, всі чекають чудес у цю ніч.
Заблудилась я в медовых травах, искупаюсь в утренней росе. Заплетет венок Иван Купала, милый на вечерней на заре.
У води щастя долю питать. Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чекає.
Солнце и огня для тебя и для меня, танец солнца и огня для тебя и для меня, для тебя, для меня, танец солнца и огня. Заплетет венок Ивана Купала, милый на вечерней на заре. Купала, Купала, если бы бывала, а меня зажигала, дева наряжала, реченьку бросала.
А перший дотик долонь понад
А в дівчини в душі болі, бо калини в неї доля.
І соловейком защебетала, як на водицю його пускала, ой, на Івана, та й накупала. Пливе, віночко, пливе, віночко, пливе, до голубочка, кого кохаю, нехай дістане, і нареченим для мене стане Іване. Очі води у ніч на Купала, там памороті, у лісі палала. Ой, знаю, надія остання, вернеться віра в надію кохання.
Ой, віночку, пливи за водою, десь там доля на мене чека.
Лечу на крилах до лелеченьки, що живе в душі моїй далеченько, моя душа, немов лелека, моя зоря така далека.
Десь за синьою далиною стука серце козака.